Алоха полтавцям, з вами Мерпес, і я зрозуміла, що Хойка вам найбільше всього запала в душу на моєму каналі, тому це нове відео по Hearts of Iron. У нас сьогодні мод Fire of Poltava, і до вибору нам дають три країни. Луганськ на чолі з Леонідом Пасічником, Д Н Р на чолі з Пенісом Душилиним, ой, вибачте, Денисом, <laughs> і Збройні Сили України на чолі з Кривоносовим. І як ми бачимо, країна тут роздроблена. Як я зрозуміла, це типу відбулася громадянська війна. Наша задача побороти сепаратистів, і моя задача ще об'єднати Україну. Тут немає ні ячейок дослідження, нічого не можеш було побудувати. І я не могла зробити нових дивізій. Можливо, це у мене мод коректно не працював, але я хз. По суті, в цьому моді потрібно виконувати фокуси і тільки тоді воювати з, з Д Н Р та Л Н Р. Фокус готовий, а разом з ним і якась новина. Після дестабілізації та ескалації громадянських заворушень в Україні ми не змогли зв'язатися з урядом і не знаємо, що взагалі відбувається. Але ми знаємо, що зараз Україні загрожує сепаратистська загроза. Ми мусимо боротися самі, поки не зможемо відновити наш зв'язок з Києвом. Треба починати готуватися. Фокуси тут тривають по сім-чотирнадцять днів, тільки один там тридцять п'ять, здається. Так що, по суті, це дуже швидко пройти ось цей мод по самих фокусам, але я витратила на це три, майже чотири години, тому що ще повністю Україну об'єднувала. Поки говорилося вам, тут з'явилося ще новини. Волинь оголошує війну якійсь волинській бандитській території. Волинь розпочинає АТО. Як і очікувалось, напруга між двома новими країнами швидко загострилася, кожна з яких прагнула отримати перевагу в регіоні. Бурштинська республіка була особливо агресивною, використовуючи контроль над бурштиновими копальнями для фінансування своєї армії та підкупу чиновників. У відповідь очільник Волині Юрій Луценко розпочав кампанію із ізоляції Рівенщини та припинення джерел доходу. Ситуація досягла апогею, коли Бурштинська республіка здійснила раптовий напад на місто Луцьк, що під волинським контролем. Напад був жорстоким, загинуло десятки мирних жителів і багато поранених. У відповідь Юрій Луценко замовив спецоперацію з декриміналізації Рівенщини та виведення з неї мафії. Наше вище командування та розвідка прогнозують, що холодна фаза конфлікту на Донбасі може незабаром завершитися. Настав час оцінити ситуацію та підготуватися не лише до оборони від майбутнього нападу, а й спробувати прокласти край довготривалому конфлікту на наших умовах. Рано чи пізно нам доведеться зустріти прийдешній шторм. Спочатку ми відправляємо просьбу про допомогу до Києва. Але Зеленський нас посилає нафіг і каже, що він не буде допомагати, хоча це є дуже дивно. Потім просимо допомоги у Порошенка. І він погоджується.
Англійською мовою це треш.
Прийшла черга якогось Тайлера, але це буде Тейлор. Тейлор погоджується нам постачати зброю. Ну і послідній якийсь Аваков. І він відмовляється. Бо ж, самі можемо справитись. Просто чекаємо. А також покращуємо свою армію. У України Стерненко об'явили війну Одесі і якихось ще країнам, о боже.
Депутата.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але він довго не протримався. Нарешті в нас з'явилися якісь рішення. А тут уже сепари хочуть нападати. Тут нам кажуть, що життя наших цивільних – це просто якесь мучення, а не життя. Ну, приблизно якось так.
У, як трясеться.
А ось уже Д Н Р нам війну об'явило. І, якщо чесно, ця війна тривала доволі довго, тому що їхня армія була досвідченіша, ніж наша, і мені приходилося робити всякі такі повороти, прориви на ті території, які вони не займали або відступали, і якось їх в кольцо заганяти. Це було доволі тяжко, тому що пару разів вони мені все-таки давали прикурків, але, але ми все-таки змогли перемогти. І для мене ця битва, можливо, тривала одну годину справжнього часу, тому що я лише вчуся грати, я не є якимсь професіоналом, так що не судіть там строго і так далі. Ну, ви зрозуміли. Добре, Донецьк і Луганськ ми звільнили, але люди все ще зазомбовані Росією. А що в мене були проблеми з оцею панелькою, ці повстання і так далі, тому що я хезе, я ніколи так з цим справу не мала. Тому, але по ходу гри я розібралася все-таки, як це працює. Нарешті, після п'яти років триваючого конфлікту, ми досягли своєї мети. Останні загони сепаратистів розбиті, а над Донецьком, Луганськом та іншими містами Східного Донбасу майорять славні українські прапори. Важко повірити, що нам це вдалося. Стільки крові пролито, стільки життів зламано, стільки міст зруйновано. Але ми перемогли. Раз і назавжди. Ми ніколи більше не дозволимо цим московським покидькам проникати на нашу землю і будемо належним чином дбати про безпеку краю. Боже мій, так багато ще потрібно відновити та зробити. Ну що ж, панове, до роботи, та! Протягом багатьох років російська пропаганда грала з розумом місцевих жителів. Деякі з них справді вірять, що ми розпинаємо дітей і, мол, дитинят. Одним словом, з усім цим треба розібратися негайно. Це займе у нас дуже багато часу та зусиль, але врешті-решт ми зможемо викоренити цю нісенітницю зі свідомості наших громадян. Бюрократичні проблеми вирішимо швидко, а ментальні...
Донбас потребуватиме реального курсу реабілітації. Судимо сепаратистів та розправляємося з колаборантами. Розганяємо ФСБшників та створюємо тимчасову адміністрацію. Виконуємо все для інтеграції Донецьку та Луганську назад додому і приймаємо послідні рішення в цьому моді. Беремо послідній фокус і Донецьк з Луганськом нарешті дома. А тепер лишилося об'єднати тільки всю Україну. Хе, це було тяжко. Ну добре, я вам набрехала. <laughs> Було не так важко, тільки на одній державі, по суті, а інші були тупо без армії, тому було легко їх всіх перемогти. Спочатку Запоріжжя, потім Дніпро. Тут прикольні фрази підібрали.
Ти що, долбойоб?
<clears throat> Вертаємося до наших справ. З нами вже Харків, Полтава, Кременчук. Ми відвоювали херсонські кавунчики. Кропивницький теж вже приєднався. А за ним слідом і Черкаси. Забираємо серце України – Київ. До речі, в Одесі було трошки армії, але ми їх всіх перемогли і вона знову з нами. Як же Одеса без Ізмаїлю? Житомирщина з моїм любимим політиком теж наша. Чернігівщина з Сумщиною теж не забарилися і знову разом з нами. Яка ж то Україна без міста легендарного гетьмана? Не змушуємо чернівців довго чекати. Далі гуцулів. Ну і себе, звичайно ж. Хоча у Галичини армія теж була, і прийшлось трошки попотіти. Я не могла оминути стороною своє любиме Закарпаття. Ну і Рівненщина, боже, я на неї стільки нервів витратила, вони такі гімнюки. Ну і Крим на десерт. І Україна об'єднана навіть трошки більше, тому що мені Європейський Союз оголосив війну, напевно, через Закарпаття по Чернівці, не знаю точно. Всім дякую за перегляд. Якщо ви додивились до кінця, вам скоріше за все сподобалося. Тут висить це відео, переходіть, дивіться їх. Підписуйтесь на телеграм, обов'язково. Якщо ви хочете бачити більше відео по хойці, пропонуйте якісь моди цікаві, або якщо хочете пограти зі мною, теж можете записати в телеграм, звичайно, вже пограємо. Також хочу нагадати, що на тисячу підписників я зроблю стрім з вебкою, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, а я всіх цьому.
Mona, tô intacta.
Всім па-па!
Avisa lá, sigo plena.